Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. вісімнадцятого лютого у прес-центрі інформаційного агентства «Інтерфакс Україна» відбулася прес-конференція за результатами соціологічного дослідження на тему соціально-політичні настрої українців. Згідно з даними опитування, станом на лютий цього року лідерами довіри серед українців є Валерій Залужний – шістдесят один відсоток та Кирило Буданов – п'ятдесят три відсотки. Різниця показників суспільної довіри між ними зараз становить десять цілих сім десятих відсотка. На третьому місці за рейтингом довіри Олександр Усик – сорок сім цілих три десятих відсотка. Чинний президент Володимир Зеленський посідає лише четверте місце з показником у сорок два цілих чотири десятих відсотка. Також серед лідерів довіри Андрій Білецький та Дмитро Разумков. Результати дослідження вчергове підтвердили, що в українському суспільстві існує стійкий запит на нових політиків, яких громадяни вбачають перш за все у військових. А настільки високий показник суспільної довіри до Усика пов'язаний з його нещодавніми перемогами на рингу. Втім, я б розглядав це як тимчасове явище. До того ж, більшість українців не сприймають Усика як суспільного чи політичного діяча, каже керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Також респондентам було задано запитання, в якому напрямку в цілому рухається Україна. Загалом позитивно напрямок руху Україні оцінили сорок шість цілих шість десятих відсотка опитаних, у грудні цей показник становив сорок один цілих вісім десятих відсотка, негативно тридцять вісім цілих шість десятих відсотка, у грудні сорок два цілих дев'ять десятих відсотка.